Ми зупинили Путіна на полі бою. До цього ніхто такого не робив, а ми зупинили Путіна на полі бою. Саме це сказав Верховний головнокомандувач Збройних сил України президент Володимир Зеленський в інтерв'ю для консервативного каналу, консервативного американського медіа Newsmax. Він сказав ще багато важливих речей, які стосуються фронту. Я все ж таки пропоную поговорити про те, що в нас відбувається на фронті, яка ситуація. Це важливо, розумію, є ірано-ізраїльська війна, розумію, що добре, що виснажують російського союзника, і добре, що б'ють по російському союзнику, по Ірану, який підтримує російську агресію, який постачав озброєння до Росії. Тепер не буде, тепер або принаймні буде значно менше, тому що у самого Ірану виникли серйозні проблеми у зв'язку з ударами Ізраїлю, ну і в зв'язку з тим, що Іран виснажив певні запаси дронів і ракет, які запустив по Ізраїлю і не передасть їх Росії. Але перше, що важливо, дуже добре, що президент Зеленський дав інтерв'ю саме медіа Newsmax. Це медіа відносно нове у Сполучених Штатах Америки, але саме з приходом Трампа до влади отримала акредитацію в Білому домі і стала одним із улюблених важливих медіа, які оглядають як сам Дональд Трамп, так і його прихильники, тобто аудиторія МАГА і не тільки. І те, що це інтерв'ю вийшло на Ютубі, те, що вийшла текстова версія, те, що є український переклад, це важливо, тому що це якраз шлях достукатися і напередодні поїздки, вочевидь, поїздки українського президента до Канади, де відбудеться дуже важлива міжнародна подія захід Велика Сімка, зустріч країн Великої Сімки, де очікується, що і зараз ведуться інтенсивні перемовини для того, щоб організувати зустріч президентів України Зеленського та США Трампа. Ну, фактично, відбудеться ряд дискусій і перемовин. У фокусі уваги і в полі зору, звичайно, дуже важливі питання. Перше – це продовження координації сил і засобів і зусиль для того, щоб зберігати єдність Заходу, тобто єдність трансатлантичну між Сполученими Штатами Америки та країнами Європейського Союзу, і спільно вкладати в оборону та безпеку, спільно збільшувати видатки на оборону НАТО, спільно обдумувати і реалізовувати стратегію на протидію викликам та загрозам, які зараз виникають, а саме те, що йде від Росії, те, що йде від Ірану, від Північної Кореї. Друге питання – це ціни на нафту. От що для нас важливо за підсумками Великої Сімки, чи вдасться домовитися про те, щоб барель нафти коштував не дорожче, ніж $45, щонайменше. Ну слухайте, коли Росія проводила повномасштабне вторгнення, 22-23 рік, ціна за барель сягала 70 і 80 доларів могла, навіть до 100 бувало. Але, звичайно, що падіння її нижче $50, це, можливо, не настільки ще критично, але це точно не збагачувало би Путіна і його режим. Це однозначно. І на тлі з посиленням санкцій, якби Сполучені Штати запровадили жорсткіші санкції саме по нафтогазовому сектору Росії спільно з Європейським Союзом, якби вони дійсно заблокували на ділі танкерний російський флот, Путіну було би дуже важко, особливо до кінця року, до початку наступного року ситуація могла би значно погіршитись. Тому готується така зустріч і сподіваюся, що вона може відбутися на тому ж рівні і в тій же атмосфері, щонайменше, що й відбувалася зустріч між Зеленським і Трампом наприкінці квітня у Ватикані. Тобто все ж таки будуть якісь зрушення. Важливо, щоб така зустріч відбулась і напередодні поїздки президента Зеленського до Канади, інтерв'ю саме для Newsmax на американську аудиторію із роз'ясненням того, що відбувається. Це дуже правильно і це важливо. Ну, по-перше, Зеленський звернув увагу на те, що ми зупинили російський наступ. Я би сказав, що дійсно, незважаючи на те, що ворог має певні просування, вони все ж таки стосуються тактики. Ми не говоримо про те, що зараз ворог здатний здійснити і має сили та засоби для того, щоб здійснити якийсь прорив на оперативно-стратегічному рівні. З цим є проблеми. На тактичному – так. Друге, президент України говорить про те, що і дає зрозуміти, що ситуація дещо стабілізується на Сумщині, і там блокується просування російських військ. Тобто не дають ворогові підійти до Сум. Видання «Вашингтон Пост» якраз вийшло з матеріалом, зі статтею про загрози для Сум, які полягають на сьогоднішній день в ударах з повітря. Аналітики, які були опитані провідним американським виданням, не вірять, що Росія здатна захопити Суми зараз чи взяти його в оточення. Конрад Музика, це авторитетний європейський безпековий аналітик, фактично підтримує мою точку зору і погоджується з тим, що основна Ціль наступу і основний театр бойових дій, він все ж таки на Донеччині. І Росія буде концентруватися під час наступальної кампанії влітку та восени саме на захопленні Донецької та Луганської областей. Що стосується вклинювання на Сумщині чи то пак на Харківщині, це все намагання відтягти нашу увагу, спробувати скерувати наші резерви якраз на Сумщину, наприклад, а не на Донеччину чи Дніпропетровщину, де потрібно боронитися і підтримувати дії наших оборонців. І це є фактично такі, ну, скажімо, відволікаючі напрямки. А пріоритетний наступ Росія буде вести на Донеччині. Разом з тим, за словами і українського президента, на Сумському напрямку зараз понад 50 тисяч військових Росії, найглибше просування в області 7 кілометрів від кордону. І президент заявив, що Збройним силам України вдалося зупинити російський наступ на Сумщині. Це дійсно так. Також, зі слів президента, українським військовим вдалося відновити контроль над населеним пунктом Андріївка на Сумщині. Це важливо, тобто вдається зупиняти. Більше того, я можу сказати, що з того, що мені відомо, не хотів би вдаватися в якісь специфічні деталі, що стосується безпосередньо проведення та реалізації операцій, але скажу, що з того, що мені відомо в загальному, так само просто перебувати в постійній обороні теж ніхто не планує. За можливості українські сили оборони будуть діяти саме в режимі маневрової активної оборони, і як тільки з'являтиметься нагода, не просто відбиватимуть і не тільки відбиватимуть атаки російських військ, завдаючи максимальних втрат і не даючи противнику розвинути те, що можна назвати оперативним проривом, чи то пак оточенням наших військ, заходження фланг і так далі. А й за можливості наші підрозділи будуть, звичайно, і контратакувати, виборюючи і відвоюючи певні позиції і витискаючи війська агресора. Ми це бачили раніше і на інших напрямках. Можу сказати, що, звичайно, <clears throat> спілкуючись з бійцями безпосередньо, які працюють на напрямках, маючи розмови, ситуація дійсно непроста, важко дається, тому що ворог застосовує велику кількість авіації, авіабомб, дронів, артилерії. Противник дійсно концентрує свої сили, вони проводять свої штурми хвиля за хвилею, просто хвиля за хвилею, і фактично цими штурмами людської сили намагаються просто виснажувати наші позиції, просто провокувати, щоб у нас логістика не встигала підвозити БК на позиції для окремих видів озброєння. Ну, тобто ось до цього йде Росія, їм байдуже на власні втрати, хоча вони вже перетнули мільйон. Але вдається стримувати. А от що стосується Донеччини, дійсно зросли ризики для Дніпропетровщини, тому що ворог ближче, і наміри російських військ тут це намагання створити сіру зону, тобто відтиснути наші війська, не давати силам оборони України, Збройним силам підходити з Дніпропетровщини до Донеччини саме на Покровському напрямку. Ну, мета очевидна, це намагатися блокувати і перешкоджати нашій нормальній логістиці на цьому напрямку. Це є ціль і завдання ворога. Тому, ну і плюс друга ціль, вона є відверто інформаційно-пропагандистською. Тобто росіянам треба показати світлини, відео того, що вони начебто поширили полум'я війни на ще один український регіон. Це потрібно для того, щоб провести внутрішню мобілізацію, показати власному населенню, що дивіться, мовляв, як просувається російський наступ, у нас все добре. Тому що як би там не було, там же ж глибинний так званий цей народ, про який писав Сурков, рано чи пізно теж задає запитання, а що ж відбувається? Чому так довго так зване СВО затягується, а дрони летять по території Росії? І географія цих ударів тільки поширюється. Чому ж війна переходить на територію Росії? Тому треба показати, намагатись мобілізувати, дати якісь перемоги. Друге, чому Росія це робить? Це тиск на Україну, намагання деморалізувати і, скажімо, похитнути наш національний спротив. І третє, це, звичайно, що готуючи якісь наступні перемовини в Стамбулі, хоча сумнівно, коли вони відбудуться і чи відбудеться наступний раунд взагалі, за яких умов там і погоджень. Але якщо відбудеться, то, звичайно, що Росія це буде використовувати як додатковий аргумент і намагання тиснути на українську делегацію, мовляв, дивіться, ми ж уже тут сунемо далі на Дніпропетровщині. Ось, власне кажучи, наміри противника, чому вони діють. Що стосується загалом оборонної операції, вона продовжується. Йдуть дуже важкі запеклі бої. Очевидно, що ворог буде робити все, щоб протягом найближчих 2, 3, 4 місяців, допоки йому будуть дозволяти погодні умови більше, досягти результатів по тому, щоб дійсно десь до середини осені, до кінця року спробувати захопити Донецьку область. Це є оперативно-стратегічний задум Росії безпосередньо на літню кампанію. Але вдається нашим силам активно протидіяти і зупиняти. Сподіваюся, що Для того, щоб дійсно дещо зупиняти, нам допоможе ракетна програма. Президент України сказав, що ракета «Сапсан» балістична українська пройшла випробування і зараз готується її виробництво. Кількість і інші деталі, звичайно, президент України не назвав зі зрозумілих причин безпеки. Абсолютно правильно зробив. Ну і так само Володимир Зеленський напряму фактично через Newsmax звертається до президента Трампа, говорячи, ну я скажу звичайною мовою, не дипломатично, як говорить президент, а просто по-звичайному скажу, закликаючи усміріть Піта Гегсета, очільника Пентагону, і закликаючи Трампа переглянути рішення і сказати Гегсету, що він не зовсім коректний і правий, коли говорить про те, що у 2026 році потрібно зменшувати обсяги допомоги для України. Звичайно, що, можливо, так думає і Трамп, і Гегсет тут не діє абсолютно самостійно, а він звіряє годинники та позиції з Білим домом, але все ж таки варто було би зупинитися. Президент України на це до цього так само апелює. Подивимося, багато чого, я думаю, буде залежати від чергової зустрічі із Трампом, яка відбудеться уже незабаром в Канаді, тож очікую і буду спостерігати, інформувати вас. Ну а наша боротьба триває, підтримуємо Сили оборони України, тримаємо наші кулаки за Збройні Сили України, моїх побратимів, посестер і з впевненістю і Божою допомогою рухаємося тільки вперед. Бережіть себе. Слава Україні!